З книги Джина Едвардса «В'язень у третій камері». День, подібний до того, який чекав на Йоанна, чекає на кожного з нас. Він неминуче настане, тому що кожен віруючий уявляє свого Бога по-своєму і цілком впевнений, як його Господь вчинить за тих чи інших обставин. Але твій Господь ніколи не є достоту таким, яким ти його уявляєш. Тепер ти зіткнувся віч-навіч з Богом, якого ти до кінця не розумієш. Ти зустрівся з Богом, який не виправдав твоїх сподівань. Кожен віруючий має зіткнутися з Богом, який не вчинив так, як очікувалось. Ти маєш пізнати свого Господа вірою, або ти не пізнаєш його взагалі. Вір у нього, покладайся на те, що в ньому, а не на те, що бачиш в його рішеннях. Сьогодні ти ображаєшся на тих, хто безсердечно кривдить тебе. Але ні, насправді це не так. Насправді ти злишся на Бога, тому що, зрештою, ти маєш справу не з людьми, а з найвищою владою твого Господа. За всіма подіями, за всім завжди стоїть його керуюча рука. Питання не в тому, чому Бог робить це, чому він такий. Питання не в тому, чому він не відповідає мені. Питання не в тому, я так відчайдушно потребую його, чому він не прийде мене врятувати. Питання не в тому, чому Бог дозволив цій трагедії статися зі мною, моїми дітьми, моєю дружиною, моїм чоловіком, моєю сім'єю. І не в тому, чому Бог допускає несправедливість. Питання перед усіма таке: чи підеш ти за Богом, якого ти не розумієш? Чи слідуватимеш за Богом, який не виправдовує твоїх сподівань? Господь вніс у твоє життя щось, чого неможливо терпіти. Тягар просто величезний. Він не мав такого робити. Але питання залишається. Чи будеш ти й надалі йти за цим Богом, який не виправдав твоїх сподівань? І щасливий ти, якщо через мене не спотикнешся.